Доброго дня. Ось доїхала наша лялечка маленька. Це авто Volkswagen Up із родини Вагів. Бачите, є така ще у нас червона, тільки Seat в тому ж самому кузові. Тільки там 36 батарейка на 350 км, а тут у нас 19 батарейка на 160 десь отак кілометрів. Це комплектація дуже цікава. Зараз покажу чого. Тому що тут є така штука. Тут є панорамний дах відкривний, лючок. Такий цікавий світлий. Ну, не дуже світлий, комбінований салон. Підігріви, шкіряне кермо. Їздить дуже м'якенько, тихенько. Це авто п'ятидверне, буває і трьохдверні комплектація, це п'ятидверна. Така автівочка ще одна їде без люка. Тут теж біла. Скоро чекаємо на неї. А це така красуля. До речі, є комплект зимової гуми на дисках. Так що чекаємо вас на тест-драйву в нашому салоні 30-40 різних електричних авто. Від 6 умовних одиниць до 45. Ну і ця красуня теж є в продажі. Це вона на трейдин повернулась до нас. У нас була партія таких авто з Європи. В цьому авто 30 тисяч пробігу, а в цьому 68, здається. Все, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електромобіль.